Сучасні псалми Давида. Псалом 62. Диригентові для Єдутуна. Псалом Давида.
Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь, доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на його надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї, мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельможні На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим, коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками.